І до слова, щодо позиції Вашингтону, то там запевняють, мовляв, квапяться з поставками озброєння для України, у пріоритеті саме систему протиповітряної оборони «Петріот». За словами посла США при НАТО Меттью Вітакера, американська сторона щодня веде переговори з союзниками. Дати поки не озвучують, але рішення можуть з'явитись вже в найближчі місяці. Почуємо також цитату.
Ми всі квапимося, щоб сприяти цьому та досягти цього. І знаєте, я думаю, що насправді все відбувається дуже швидко. Ми домовилися про відсутність несподіванок і прогалин у стратегічних рамках Європи. Я не думаю, що є велика тривога. Я думаю, що є лише велике бажання знати, який у нас план, щоб можна було планувати щось інше. Меттью Вітакер, посол США при НАТО.
Пане Ігорю, отже, буквально на цю хвилину ми маємо таку ситуацію, що Сполучені Штати готові надати нам допомогу, але водночас не акцентують на тому, в яких масштабах, що саме це буде, і так, знаєте, перекладають це лідерство на країни Європейського Союзу, зокрема на країни Північно-Атлантичного альянсу, на Німеччину в тому числі, кажучи, мовляв, вони надалі будуть постачати щось, передавати українцям. У Німеччині, своєю чергою, анонсували нам «Петріоти», анонсували далекобійну зброю. Щодо ракет «Таурус» вони так замовчали це питання. Чи можемо ми на це сподіватися? Та якщо не «Тауруси», то що ще ми можемо отримати, окрім «Петріотів»?
З останнього треба мати на увазі, що президент Сполучених Штатів Трамп анонсував якби допомогу за трьома напрямами. Це безпосередньо по протиракетній обороні, а це означає батареї, в першу чергу, патріотів, які пройшли вже по бойовому, як кажуть, іспити в війні у нас безпосередньо в Україні проти агресора. Це постачання різного роду зброї, в тому числі ту, яку називають далекобійною, але по градації світової ракети малої дальності починаються з 500 кілометрів. І тому тут назва для того, щоб придати собі більше важливості інформаційної, я би так сказав. І в кінці кінців це введення санкцій, але тут ми знаємо, що, на жаль, це відкладено ще на 50 діб, а це означає в перекладі, що Путін буде мати можливість здійснювати, скажімо, і другий етап наступальної стратегічної операції літо-осень, використовуючи підготовлені резерви, здійснюючи повітряні удари фактично по всій території України, підключаються нові і нові міста, в першу чергу великі, Чернівці, наприклад, вперше, там Луцьк такого рівня, ну і так далі. Тобто І треба чітко уявляти, аналізувати те, що анонсується різними лідерами, і як це реалізується. Особливо американці, ми бачили, вони нас навчили такому прагматичному підходу. Це було і при адміністрації Байдена, де була пауза, багато в чому завдяки діям значить, Трампа і Джонсона, який на той час вже очолював Палату представників. Вот. І самої тепер адміністрації Трампа. І тут велика різниця, на жаль, між тим, що анонсується і потім реалізується. Тому погоджуюсь з тим, що найближчий час, якщо щодо Петріотів, це треба очікувати, мабуть, постачання завдяки зусиллям канцлера Німеччини, це пару батарей, а все решта в такій роботі дуже серйозній. Відносно далекобійної зброї, опять-таки, Німеччина було анонсовано до кінця липня з'являться результати, які саме не говоряться, практично з'являться в Україні, чи там наша, отримавши кошти, вироблене буде, чи де хтось надасть, але так чи інакше, я думаю, липня тут небагато скільки залишилось, і ми це побачимо. Ну і по санкціям розмова, значить, досить критично до цього відноситься наші союзники європейські, тому що бачать, що це такий карт-бланш Трампа для Путіна, для продовження подальших дій. Тому от така поточна ситуація.
Пане Ігоре, знаєте, помітила таку цікавий такий момент, що кожного разу, коли йде мова про безпосередньо допомогу від Сполучених Штатів нам, українцям, так чи інакше паралельно підіймаються якісь питання іншої співпраці. Зокрема, що я маю на увазі, пам'ятаєте ось цю мінеральну угоду, яка спочатку називалася як угода про корисні копалини України, потім туди додали і газ, і нашу нафту. І водночас паралельно головною тезою було і те, що в цей інвестиційний фонд будуть, мовляв, в рамках цих інвестицій Сполучені Штати надавати нам зброю. І багато українців на цьому сильно акцентували, мовляв, от ми отримали, скажімо так, доступ до цієї самої військової допомоги, яка нам ось так необхідна дійсно просто тут і зараз. Зараз, як мені здається, в аналогічних обставинах нам говорять про таку собі мега-угоду про торгівлю зброєю. А, зокрема, акцентують, і про це каже український лідер Володимир Зеленський, ця угода може стати трансформаційною для армії США, адже, за словами посадовців і експертів з безпілотників, американські технології значно відстають від російських і китайських, а солдати США недостатньо підготовлені для використання або протидії типам безпілотників, які створюють їхні противники.
Сполучені Штати відверто кажуть, дійсно, в українців надзвичайно гарні розробки ударних безпілотників, інших БПЛА, і ми от зацікавлені в тому, щоб мати такі самі. І от мені саме цікаво в аспекті того, що США кажуть, купуватимуть ці бойові безпілотники, випробувані в Україні, в обмін на купівлю Києвом американського озброєння. Чи те, що ми їм будемо надавати свої розробки, це є пріоритетом для того, щоб вони нам відкрили постачання зброї? Чи все ж я не зовсім правильно трактую те, як станом на зараз інформацію про мегаугоду подають нам з Сполучених Штатів?
Досить цікавий і потрібний нам шлях підвищення рівня співпраці з американцями і підтверджує, що така високотехнологічна країна в воєнному сенсі, ну не тільки воєнному, як Америка, її фахівці, професіонали, військові, розвідники, таке інше. Ці апарати професійні, вони це знають, вивчили і намагаються показати в цьому зацікавленість своєму президенту. Якщо хочете, навчити його в цій сфері, щоб чітко уявляли, що забезпеченість армії США відстає значно в безпілотних апаратах, особливо розробки і дешевих, як це робиться в Україні, і ефективні. Армія навченість їх операторів в порівнянні з тими ж російськими, до речі, я хочу сказати, і українськими, вона значно низька. І китайці по-своєму там осваюють, і тут, бачите, навіть в порівнянні з китайцями говориться про те, що китайці приймають участь в російських всіх розробках. Інша справа підготовки, опять-таки, операторів. Но північнокорейських операторів росіяни вже вчать. Кім Чен Ын, значить, ставив саме на такий обмін. Він дає військовослужбовців своїх, а в цей час паралельно інструктори російські навчають їх застосуванню дронів. Тобто досить така многоспектральна зав'язка в цьому бути сучасними в війні, а це означає, безумовно, засвоїти дрони в різних видах і типах, і випускати їх, і навчати персонал щодо застосування, тому що ті ж дрони, про які багато зараз говориться, дрони-винищувачі, вони потребують високого рівня підготовки операторів. Ну і не тільки винищувачі, ще деякі. І тому йде робота, щоб до наведення було, так званий зір технічний, і це позбавляє необхідності мати високий рівень оператора, особливо на кінцевому етапі. І тут в зв'язку з цим проявляється зацікавленість американцями придбати такого роду дрони, не витрачаючи багато зусиль, прискорити свій розвиток в цьому і догнати в цьому китайців і росіян. Тому Будь-що вирішувати на взаємній зацікавленості, ми розуміємо, що це добре і для нас в умовах того, що нам потрібні інші їх озброєння, такі як протиракетна зброя, далекобійна, так звана по-американськи зброя. І, значить, на таку співпрацю, безумовно, Україна піде.
Хочу ще у вас уточнити. Була інформація напередодні від офіційних джерел в уряді, зокрема, український лідер про це відверто каже, мовляв, усе озброєння, яке мають наші українські захисники, 40% з них – це, відповідно, зброя українського виробництва. І от в планах цей показник збільшити до 50%. В пріоритеті це зробити, звичайно, за півроку. Як ви можете оцінити ось такі перспективи на найближчі там 6 місяців? Чи нам вдасться? Та, звичайно, питання, а що найбільше ми, як українські виробники, постачаємо нашим українським захисникам туди на фронт? Ймовірно, це безпілотники чи все ще щось інше?
Не тільки. Дуже важливий підхід. Чітко треба уявляти, 40% якби цифра суттєва, але ж розуміємо, що 60% є потреби інші нашим силам оборони України, які промисловість оборона наша не може задовільнити. За півроку наростити ще важливо, уряд має таке завдання Юлії Свириденко, і вона говорила про те в своїй першій, так сказати, виступі, що планують напрацювати, досягнути такого роду показників, але треба чітко уявляти, що жодна країна в світі, в тому числі американці, не може закрити весь спектр повністю потреб своїх збройних сил. І тому вступають в кооперації з іншими країнами. Україна тільки набирає обертів в розвитку свого оборонно-промислового комплексу. І тому ми поступово просуваємося, хотіли б швидше, але все ж відбувається так, як ми бачимо. Зусилля відповідні на те, щоб покращити ситуацію в оборонно-промисловому комплексі, і тому зосереджуються на головному. Це принцип взагалі військовий. А головне для нас це, як ми вже з вами обговорювали, значить, виробництво безпілотних апаратів різного типу, я це підкреслюю. Причому не тільки в повітрі це стосується, це і на суходолі, на воді, і під водою. Тобто, опять-таки, всі сфери, і потрібне відповідне виробництво відповідних засобів. Окреме питання далекобійна так звана зброя, це ракетне озброєння. У нас тут є просування вперед по програмі 22-го року ракетна програма, це і довгий Нептун, І оперативно-тактичний ракетний комплекс «Сапсан», тобто і те, і інше пройшли іспити по бойовому, відбувається масштабування цих процесів, і щоб це відбувалося в прискореному вигляді, треба співпраця з нашими союзниками, десь вони допомагають з технологіями, які можна використовувати в цих розробках і модернізувати їх, а десь вкладають кошти, і ми самі виробляємо. Хоча розуміти, що ворог весь час веде розвідку, де це на території України, значить, з'являються ці чи працюють підприємства, щоб їх знищити, щоб зупинити просування вперед, розвідку наших спроможностей для Сил оборони України.
Пане Ігоре, давайте в цьому контексті проаналізуємо, скільки ресурсів для, от як знаєте, сталий вираз, ось ця війна дронів, от скільки ресурсів російської армії для того, щоб цю війну дронів продовжувати. Зокрема, напередодні експерт з питань авіаційного ринку Богдан Долінце розповів, що тепер щомісяця по Україні Російська Федерація випускає понад 5 тисяч безпілотників. І цей показник, якщо порівнювати, наприклад, ще з минулорічними даними, буквально зріс у 9 разів. А також важливо додати, що і аналітики Defense Express підрахували, що лише цього року, тобто за 6 і плюс місяців, на підприємстві Алабуга в Татарстані росіяни виготовили вже 18 тисяч дронів. Для порівняння, за весь 24-й рік вони виготовили майже вдвічі менше – 10 тисяч. У 23-му взагалі йшлося про 2,5 тисячі дронів за весь 2023 рік, які росіяни виготовили. Аналітики фіксують, що в Україні нещодавно збили ювілейний дрон з номером 30 тисяч, який підтверджує загальний обсяг виробництва. Про це, за їхніми словами, свідчить нещодавно збитий в Україні дрон під маркуванням російської «И». Зокрема, аналітики уточнюють, що буква «И» вказує на те, що безпілотник був зроблений саме в Алабузі. Отже, пане Ігоре, наскільки багато росіяни зараз буквально щодня можуть виготовляти ось цих безпілотників? І якщо ще нещодавно ми боялися, що до 500 може летіти щоночі ось цих ударних БПЛА, то стикнулися з ситуацією, коли їх летіло майже 700. Тобто, чи буде найближчими місяцями і тисяча застосування, а може і більше? Як оцінити оці масштаби виробництва в армії Російської Федерації щодо БПЛА?
Дуже серйозне, загрозливе для системи оборони і Сил оборони України. Але треба розуміти, що 700, там більше навіть 700, це взагалі безпілотних апаратів. Це не означає, що ударні апарати, всі вони такі, ну, це баражируючі боєприпаси, воєнний термін, чи в народі шахед. Тобто там із 700 було десь половина саме ударних апаратів, хоча і ці дрони-обманки, вони зараз додають там бойову частину, шрапнель, ставлять пристрої, які б сповільнювали підрив, навіть якщо упали, після цього можуть підриватися, і небезпека і в цьому є. Але чітко треба уявляти, що є така перспектива, зараз ми бачимо, але по накопичуванню, 2-3 дня їм треба накопичити, а потім вони можуть застосувати масово, тобто за 700, і зараз з той паузи, яка от відбулася на цьому тижні, можливо, і більше. І тут питання полягає, значить, два напрями протиборства, тобто на упередження більш ефективне, а для того нам треба відповідні засоби і крім далекобійних наших дронів, але поки є вони, треба бити по містам вироблення цих безпілотних ворожих апаратів, а також зберігання їх, ну і міста, ці місця, відкіля вони запускають, тобто стартові позиції. На упередження, ще раз підкреслюю, більш ефективно. І тільки після цього, ну не тільки після, паралельно треба готувати питання знищення вже в повітрі. Тобто тут не тільки зараз от тільки модна тема дрони-перехоплювачі, а треба застосовувати весь спектр засобів боротьби. Це означає, що і засоби радіоелектронного подавлення, причому які працюють як з землі, так і з літаків, які легкомоторні літаки знаходяться в повітрі. Це застосування вертольотів, значить, відповідними засобами, тобто весь комплекс протидії по цим безпілотним апаратам. Тобто, але треба чітко уявляти, що краще боротися і знищувати лук, чим бити по стрілам. І в зв'язку з цим, з такою концепцією і підходи для подальших дій Сил оборони України і підприємства оборонно-промислового комплексу, які забезпечують відповідні дії наших оборонців.
Пане Ігоре, але ж знаєте, якщо вже оці стріли, як ви кажете, летять, то їм треба протидіяти буквально в повітрі. Так як в нас патріотів замало, ракет для них теж замало, ми випускаємо на одну таку ціль не одну ракету, а дві. І от в розрізі цього наші українські захисники розробили нову тактику протидії. Я зараз тут хочу з вами обговорити тему дронів-перехоплювачів. Зокрема, українські військові вже активно використовують нову зброю проти російських шахедів. І в розрізі ось цих дронів-перехоплювачів з'явилась така модель, як Odin Wing Hit. Днями показали їх фотографії, а нашій редакції, редакції мультимедійної платформи «Новини Лайв», вдалося навіть знайти відео випробувань. Загалом нові перехоплювачі вже успішно протестовані та застосовуються на фронті. Кажуть, що швидкість, з якою вони летять, до 300 км на годину, можуть знаходитися в повітрі до 10 хвилин. Розробники також зазначають, що ці дрони точні, адаптивні, недорогі і легко запускаються. Як із землі, так і з повітря. Тепер їхню концепцію інтегрують у бойові бригади. А, пане Ігоре, хочеться почути вашу думку щодо такої розробки, наскільки вона, на ваш погляд, є ефективною і наскільки дійсно ми, скажімо так, В перспективі майбутнього дійсно успішно можемо саме за допомогою них не тільки збивати, а й буквально забирати в росіян цей ресурс цієї зброї, бо зброї багато, збивати її треба. І якщо успішні будуть ці розробки, ці застосування, відповідно, в росіян просто, ну, я сподіваюся, пустяться руки їх запускати.
Я не думаю, що руки будуть опускатися, у них є над ними Путін, який буде ставити завдання і до останнього буде використовувати всі можливості, які з'являються в Російській Федерації. З цього приводу ілюзій не повинно бути. А от розробка наших засобів, які зараз представляєте, це дійсно важливо. Хоча, ще раз підкреслюю, просто за рахунок цих дронів перехоплюючи проблему не вирішимо, тим паче швидко, тому що, ну, по-перше, треба масштабування, а по-друге, ворог же теж буде реагувати. Тобто у нас з'явився новий засіб знищення, вони будуть думати, яким чином це обходити. Тому ще раз підкреслюю, що не ця срібла куля вирішити питання, а системний підхід, який включає в себе весь комплекс засобів, про які ми з вами і обговорювали. Хоча, значить, дрони перехоплюючі набирають зараз оберти, але поки ще не настільки, щоб задовільнили знищення в цілому наша система протидронової, протиповітряної оборони щодо знищення всіх там цілей, якщо є умовно 700 безпілотників ворожих, та плюс ще півсотні ракет, от, значить, протиракетна відповідно повинна бути оборона, поки ми не набираємо засобів, щоб ефективно знищити таку кількість, а ворог безумовно буде збільшувати її кількість. Тобто тут питання в процесі, технічні аспекти ми з вами обговорили, але є організаційні. Оскільки держава в повній мірі не справляється з цією задачею, то 11 червня відбулося засідання уряду, на якому було прийнято рішення, щоб залучити значить, ну, активності і спроможності наших українців в територіальних громадах для того, щоб захищати місця, де вони проживають, де вони працюють, надати можливості територіальне добровольче формування територіальних громад, тобто громадян, які не підлягають мобілізації, об'єднуються в групи протиповітряного захисту. Міністерство оборони зобов'язається, бере на себе обов'язки постачати, навчати цих людей, постачати озброєння, техніки, грошове забезпечення, медичну страховку.
Пане Ігоре,
Тобто,
на жаль, маємо певні проблеми з технічним зв'язком. Я хочу вам надзвичайно подякувати за вашу думку, за ваш фаховий аналіз і ресурсів армії Російської Федерації, зокрема щодо застосування цих ударних безпілотників, і, зокрема, щодо наших спроможностей чинити гідний спротив цій російській навалі, а в нас ці спроможності дійсно є. Дякую вам. З нами на зв'язку був Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України».